Дорогі українці, кажуть, в темні часи краще видно світлих людей. Так сталося і в цей непростий двадцятий рік. Ми шануємо подвижництво медиків, які рятують життя українців. Ми цінуємо подвиг наших воїнів, які боронять країну. І ми бачимо відповідальність благодійників. Ми в захваті від волонтерів, які роблять те, що повинна зробити влада. Двадцятий рік добряче нас потріпав, але зробив краще. Дорогі українці, кажуть, в темні часи краще видно світлих людей. Так сталося і в цей непростий двадцятий рік. Ми шануємо подвижництво медиків, які рятують життя українців. Ми цінуємо подвиг наших воїнів, які боронять країну. І ми бачимо відповідальність благодійників. Ми в захваті від волонтерів, які роблять те, що повинна зробити влада. Двадцятий рік добряче нас потріпав, але зробив кращими, сильнішими, мудрішими. Стільки мужності і добра, стільки терпіння і безкорисливості, стільки людяності і любові ми, українці, проявили цього року. І ще раз довели самим собі насамперед, що здатні об'єднуватися і підтримувати один одного, і твердо стояти на сторожі наших цінностей. Міцна сім'я, надійні друзі, Тепло спілкування і задоволення збиратися всім разом чи вільно подорожувати, дихати на повні груді і відчувати смак і запах. <laughs> Врешті-решт. І тепер ми краще знаємо ціну простим радощам життя. Навіть у складних обставинах слід радіти кожному дню. І недаремно ж «Ода до радості» стала гімном об'єднаної Європи, куди ми торуємо наш магістральний шлях. Буквально днями десь вичитав слушну думку, що в українських колядках слово «радуйся» одне з найголовніших. Тож давайте візьмемо в новий рік все, що витримало випробування часом. Нашу гідність, свободу, незалежність, патріотизм. І нехай новий рік приносить позитивні відчуття та добрі емоції. Дарує нові можливості кожному українцеві, кожній родині і нашій державі. Я бажаю колективного імунітету людям від коронавірусу, що прийшов у двадцятому році, країні від вірусу популізму і непрофесійності, безтолковості і безвідповідальності, штами якого вразили державний організм роком раніше. І слава Богу, запас міцності ми заклали непоганий. Подужаємо всі випробування, і все буде добре.
Нехай дві тисячі двадцять перший рік принесе удачу і добро, а в новорічні свята всі ми, немов діти, чекаємо на диво і бажаємо, щоб всі негаразди цього року залишилися в минулому. Я щиро хочу, щоб прийдешній рік приніс для кожного українця здоров'я, для кожної української родини любов та затишок, а для нашої країни мир та добробут.
Щастя, благополуччя і особливе побажання воїнам повернутися живими і здоровими, і з перемогою. Ви наша гордість. Миру всім, добра, добробуту і затишку. З Новим роком!